У затишному куточку лісу жили два хом'ячки – Пухнастик і Щічка. Вони були сусідами і мешкали у норках поруч. Настала осінь, і прийшов час готуватися до зими. Пухнастик був дуже працьовитим і почав збирати запаси ще з початку осені. Він щодня виходив на пошуки їжі і приносив до своєї нірки зернятка, горішки та сухі ягоди. Щічка ж була більш безтурботною. Вона любила гратися з метеликами, качатися в опалому листі і спостерігати за хмарами. Коли Пухнастик нагадував їй про підготовку до зими, вона лише відмахувалася.
Ой, Пухнастику, не будь таким занудою. Ще ж тепло, навіщо поспішати?
Але дні ставали коротшими, а ночі холоднішими. Одного разу Щічка прокинулася і побачила, що земля вкрита інеєм.
Ой, лишенько!
Вигукнула вона.
Треба терміново збирати запаси.
Щічка кинулася збирати все, що могла знайти, але більшість їжі вже була схована іншими тваринами. Вона прибігла до Пухнастика.
Пухнастику, допоможи! Я не встигла зібрати достатньо їжі на зиму.
Пухнастик насупився.
Я ж тебе попереджав. Тепер у мене самого ледь вистачить на зиму. Будь ласка,
Благала Щічка.
я можу допомогти тобі з чимось натомість.
Пухнастик задумався, а потім запропонував.
Гаразд, я поділюся з тобою запасами, але ти маєш допомогти мені розширити нору. Вдвох нам буде тепліше, і ми зможемо разом доглядати за запасами.
Щічка радісно погодилася, і вони взялися до роботи. Разом вони розширили нору Пухнастика, зробивши її достатньо великою для двох. Вони працювали пліч-опліч, і Щічка зрозуміла, що робота може бути веселою, якщо робити її разом з другом. Коли настала зима, Пухнастик і Щічка вже жили разом у великій теплій норі з достатньою кількістю їжі. Вони проводили довгі зимові вечори, розповідаючи історії та граючи в ігри. Навесні, коли вони вийшли з нори, Щічка сказала.
Дякую тобі, Пухнастику. Ти навчив мене, що важливо бути відповідальною і думати про майбутнє. А я, здається, навчила тебе трохи веселитися.
Пухнастик усміхнувся і відповів.
Ти маєш рацію, Щічко. Я зрозумів, що іноді потрібно зупинитися і насолодитися моментом. Але знаєш що? Я думаю, що ми обидва навчилися найважливішого – цінності справжньої дружби та співпраці.
Щічка радісно закивала.
Так, і тепер ми можемо разом готуватися до наступної зими. Я обіцяю бути більш відповідальною, а ти обіцяєш іноді робити перерви для веселощів? Звісно,
погодився Пухнастик.
А ще я думаю, що ми могли б допомогти іншим лісовим мешканцям підготуватися до зими. Разом ми зможемо зробити набагато більше.
З того дня Пухнастик і Щічка стали нерозлучними друзями. Вони разом працювали і разом веселилися. Коли прийшла наступна осінь, вони не тільки зібрали достатньо запасів для себе, але й організували групу лісових тварин для взаємодопомоги у підготовці до зими. Їхня дружба та співпраця надихнули весь ліс, і з того часу жодна тварина не залишалася без допомоги та підтримки. А Пухнастик і Щічка завжди згадували ту першу зиму, яка навчила їх цінувати одне одного та знаходити баланс між працею та відпочинком. Так маленькі хом'ячки не лише змінили своє життя на краще, але й принесли позитивні зміни у весь ліс, показавши, що разом можна подолати будь-які труднощі.